дванадцятого року провів у місті Рівне несанкціонований мітинг, основною метою якого, якого було у завуальованій формі зміна меж території та державного кордону України на порушення порядку, встановленого Конституцією України. третього травня дві тисячі сімнадцятого року біля дев'ятої години на виконання вказівок Гранітного та за його безпосереднього керівництва вище зазначені особи організували так звану фейкову протестну акцію на тему легалізації бурштину з використанням раніше залучених осіб, так званих стрімерів, можливостей мережі інтернет, плакатів провокаційного та агітаційного характеру, зокрема з надписами «Легалізація бурштину», «Бурштин народу», «Перевибори президента», «Перевибори Ради», «Ковальчука у відставку». В ході вказаної провокаційної акції Гранітний виступав, виступав в ролі спікера, організував зібрання студентів рівненських навчальних закладів біля п'ятисот чоловік, яким за участь, за участь у акції пообіцяв грошову винагороду. Під час акції закликав всіх учасників повторювати за ним його гасла. При цьому на місці події за його вказівкою проводилась постійна пряма відеотрансляція акції в соціальну мережу Facebook. Як наслідок, третього нуль п'ятого дві тисячі сімнадцятого року російські ЗМІ, використовуючи інформаційні технології впливу на свідомість громадян, які спрямовані на порушення суверенітету і територіальної цілісності України, а також з метою дискредитації дій органів влади та правоохоронних органів України, висвітлили спробу проведення такої незаконної акції у телефоторепортаж за назвами «Бандеровцы янтарной мафии подняли свои кастрюльки, которые отобьют конкуренты из Киева», в Ровно начался янтарный Майдан, за Янтарную Народную Республику, в Ровно копатели заблокировали здание ОДА с требованием отставки Порошенко, янтарный Майдан начался в Ровно. В Ровно копатели янтаря захватили здание ОДА, тим самим штучно формуючи думку світової спільноти щодо негативного образу України і в першу чергу її державних структур, що спричинило тяжкі наслідки інформаційної безпеці України. Так?
Я так розумію, мене звинувачують у сепаратизмі. От, і тут підозрюють.
Вас не звинувачують, вас підозрюють.
І тут же, тут же ви, е, тут же, ну, без різниці, це сепаратизм.
І не сепаратизм.
Я не ділю це. Особисто я. І тут же ви вказуєте лозунги, які були. Тут не було жодного лозунга, який вказує на, ну, на такі дії.
Де бурштин, а де сепаратизм?
В сукупності тих дій, які ви вчиняли, а не тих, а не тих плакатів, про які ви говорите зараз, в сукупності тих дій, так, вийшла, ваші дії кваліфікуються як підозра за частиною другою статті сто десятої, а не щодо того, що чи було написано на плакатах.
Бурштин, сепаратизм. Бурштин. Сукупність тих дій – це три людини, про яких я не знаю, і один журналіст. Один журналіст, якого ви залякали, який дзвонив до мене і кричав: зніми ті файли, відеофайли з себе з Фейсбука. Негайно, бо інакше я буду викручуватися, як захочу.
Клейнус Юрій Георгійович являється не свідком, а підозрюваним у цьому самому кримінальному провадженні по подіях, які відбувалися десятого травня дві тисячі десятого року. Під час досудового розслідування Юрій Георгійович свою вину визнав в повному обсязі і дав викривальні покази, в тому числі, що стосується Ярослава Сергійовича Гранітного. Зокрема, в своїх показах він вказав, що його провести акцію, що стосується бурштина в Рівному, попросив житель Російської Федерації Дульський Микола. І Дульський, коли просив його провести оцю акцію, мотивував це тим, що Ярослав Сергійович Гранітний не справився з тими обов'язками, які були покладені на нього під час проведення акції третього травня дві тисячі сімнадцятого року. Зокрема, не надійшло в російські ЗМІ тої картинки, які куратори з Російської Федерації очікували.
Пана Клейноса, правильно я кажу?
Так, правильно.
От. Я до цього не знав і не знаю. Про нього я взнав із публікацій журналістів. Яким чином він знає мене? Ну, це вже... Я просто бачу упереджене ставлення до себе, от і все. І ще пану прокурору хочу повідомити, що так як ви написали, що на території Росії я втекти не можу. Тому що УНА-УНСО є терористичною організацією на теренах Росії. Не потягне мене туди. Ви забуваєте, що члени нашої організації отримали там сроки більше двадцяти років. Того, пане суддя, я, звичайно, розумію ситуацію, ситуація складна, і я просив би змінити тримання під вартою на домашній арешт. ес бе у заявляє такі речі, які мені на голову не налазять, і будь-якій більш-менш підготовленій людині. А, там, скажімо, якщо людина проходила там якусь в армії підготовку, так, от є два агента в тилу ворога, так? От їх координатор десь <laughs> звідти одному агенту палить другого, ну так не буває. Це нелогічно. А от, пан Клейнос, я думаю, що він або е, рятує себе, Тому що в матеріалах його справи він е, написав, що співробітничає всіх, е, все розказує, все, все, все повністю йде на всю співпрацю. А от я думаю, що він таким чином себе виправдовує.
Застосувати до Гранітного Ярослава Сергійовича, підозрюваного у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті сто десятої Кримінального кодексу України, запобіжний захід у виді тримання під вартою строком на шістдесят діб. Строк тримання під вартою врахувати з моменту затримання, тобто з сімнадцятої години двадцять хвилин п'ятнадцятого травня дві тисячі сімнадцятого року. Строк дії ухвали до сімнадцятої години двадцять хвилин чотирнадцятого липня дві тисячі сімнадцятого року. Ухвала слідчого судді підлягає негайному виконанню після її оголошення. Ухвала може бути оскаржена безпосередньо до апеляційного суду Рівненської області протягом п'яти діб з дня її проголошення. Судове засідання оголошується закінченим. Суд всім учасникам процесу вручає копію ухвали. Все, до побачення.
Такое.